Вітаю, друзі! Ви мене часто запитуєте в коментарях, де я беру цю інформацію про ідентифікацію пенсіонерів і чому потрібно її проходити, де ця офіційна інформація і чому я не даю посилання під відео на цю офіційну інформацію. Якраз про це зараз і поговоримо. Я вам покажу, де її шукати цю інформацію, і ви самі прочитаєте на офіційних ресурсах. Значить, по-перше, чому я не, не роблю посилання під роликами чи в коментарях? Е, мені не важко робити ці посилання. Тут справа не в тому. Справа в тому, що YouTube, що в YouTube є певні правила, і він не дуже любить, коли людина, блогер, вставляє посилання. І є вірогідність, що канал можуть заблокувати за це, за посилання. І тому я ризикувати не хочу, і за цього не ставлю посилання. Тепер ви зрозуміли, чому я не ставлю посилання. От, не, не треба на мене ображатися, це не моя прихоть. І тому в цьому ролику я хочу показати вам, де знайти інформацію. Якщо ви покроково це все подивитесь, ви самі в інтернеті знайдете цю офіційну інформацію. Значить, зазначається, що для того, щоб пройти пенсіонерам ідентифікацію, на даний момент є три варіанти на сьогоднішній день. Це через Дію підпис, це через консульство і це через, через відеозв'язок. Поки саме доступніша це Дія підпис, і тому в основному я про Дію підпис вам і розповідаю. Тепер, де ж це знаходиться інформація, щоб ви самі могли її прочитати і переконатися, що це дійсно так. Але це на сьогоднішній день. Як буде завтра, ніхто нічого не знає. Значить, дивіться, перший спосіб – це глянути на урядовому порталі. Ось ця стаття. І тут розписано, як можна пройти ідентифікацію, і ось три цих способи. Тепер, як знайти цю статтю, щоб ви прочитали? Тобто це офіційний сайт, урядовий портал. Ну, взагалі, якщо ви розуміли, щоб розпізнавати, які державні сайти, які недержавні. Коли державні сайти, то тут в пошуковій строчці gov крапка ua йде. Якщо gov крапка ua, це державний сайт. Якщо com крапка ua, це значить вже не державний сайт, це приватний якийсь сайт, тобто комерційний. Значить, як знайти на урядовому порталі? Для цього ми заходимо в Google і так і пишемо «Урядовий портал». Урядовий портал, натискаємо. І ось він самий перший. Бачите, ви даже можете, ви навіть можете подивитися ось K M U крапка gov крапка ua, тобто державний сайт. І він йде самий перший. Натискаєте на нього. Далі натискаєте, наводите на прес-центр, натискаєте і вибираєте новини.
Значить, ця стаття була зроблена ще одинадцятого серпня. І всі ЗМІ, всі блогери посилаються іменно на неї, поки вона так звучить. Як буде завтра, я ж кажу, я не знаю. Значить, вибираємо дату, це дата одинадцятого серпня. От ми вибираємо одинадцяте серпня. Серпень одинадцяте по серпень одинадцяте. Тобто вибираємо цей день. Вибрали. І ось наша одинадцяте серпня вибрала сторінка. І дивимося, де воно. Це іменно за цей день. Ось ця стаття «Українці пенсійного віку зможуть віддалено звертатись до Пе Фе У». Натискаємо на, на, на нього і самі читаємо це рішення. Тобто це, бачите, все офіційно. Далі, іще ця стаття є на сайті Міністерства соціальної політики України. Знову таки заходимо в Google, вибираємо Міністерство соціальної політики. Ось воно, соціальної політики. Вибрали. Ось воно перше. Знову ж таки, бачите, сайт gov крапка ua. gov крапка ua, значить, це державний сайт. Ось він самий перший йде, Міністерство соціальної політики України. Натискаємо на нього. Ось так він виглядає сайт е, соціальної політики. Далі, знову ж таки, заходимо в прес-центр. Вибираємо головні новини, вибираємо всі головні новини. І знову ж таки ставимо нашу дату одинадцяте серпня. Поставили по, по одинадцяте серпня. І ось знайшла, ось вона тут, вона одна ця стаття на одинадцяте серпня. Натискаємо. І ось, в принципі, воно це саме розписано, що і на урядовому порталі. Оце є офіційна інформація про ідентифікацію пенсіонерів. Більше ніякої інформації поки не існує. Можливо, в листопаді щось буде нове, щось добавлять, щось більше роз'яснять. Але поки на даний час інформація іменно така. Тепер ви зрозуміли, чому я не ставлю посилання ні в яких роликах, і самі можете знайти ці офіційні документи. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.